Як найкраще знімати відео в TikTok для того, щоб ви могли займатися своїм бізнесом і, звичайно, встигати знімати достатньо контенту для того, щоб бути завжди на зв'язку і для того, щоб TikTok розумів, що ви послідовні, а отже, ваш контент треба показувати правильним людям для того, щоб вони дізнавалися про вас. Я не знала, що це може бути проблемою, але спілкуюся з різними підприємцями і майже кожного ловлю на перфекціонізмі. Це коли ставиш завдання підприємцю активувати взагалі контент і почати, звичайно, з контенту, який буде просувати бренд, який буде просувати пропозицію, який буде націлюватися на правильну аудиторію, а отже, притягувати тих людей, хто має стати клієнтом. І я постійно зустрічаю таку історію, що підприємці прокрастинують в такий спосіб, що вони замість того, щоб спростити процеси створення контенту, вони їх ускладнюють. Із зрозумілих причин, тому що підприємці хочуть продемонструвати свій продукт, свій бренд якомога якісніше. І, звичайно, вони його бачать в якихось особливих барвах, і коли вони йдуть в TikTok, вони хочуть тут когось вразити. Але проблемка, що полягає в тому, що TikTok хоче, щоб ми знімали відео всередині платформи з технічних причин, тому що так він розпізнає, що це нативний контент, і він хоче його, звичайно, підтримувати, щоб люди створювали якомога більше контенту всередині в TikTok і були більше в TikTok і е, ну, якби заохочували інших людей створювати так само контент. А друга причина – це те, що в TikTok є свої унікальні формати, і навіть те, як нас захоплює камера, дуже відрізняється від будь-якої іншої програми. Візьміть себе, зніміть в різних екранах, візьміть себе на різних пристроях, зніміть, і ви одразу побачите якусь е, певну таку, знаєте, відмінність від інших форматів. І виходить, що коли ми бачимо людей, які зняті конкретно в TikTok, ми цей контент сприймаємо безбар'єрно. І це є задачею в просуванні для того, щоб зняти бар'єр оцієї серйозності, якогось офіціозу, можливо, якоїсь такої занадто вже разючої експертності. Люди приходять в TikTok відпочивати. І для того, щоб ви просували свій бізнес і залучали людей, і будували спільноту, то, звичайно, треба зняти оці всі погони, зійти зі сходинки вище, з цього п'єдесталу, і трохи наблизитися до своєї цільової аудиторії. І це означає, що аудиторія загалом користувачів TikTok, вони хочуть відпочивати, вони хочуть якогось спокою. А якщо ви будете створювати суто такий ексклюзивний, суперякісний контент у значенні, що там дуже він технічно складний, ну це ускладнює ваш процес і ускладнює процес прийняття вас як свого.